З нафтопереробного Одеського нафтопереробного заводу. Через цей закон а, вони мають чіткий механізм, яким чином уникнути цієї відповідальності. Друга важлива складова, друга частина відповіді на це запитання — це, по суті, сам закон. Сам закон а, ми можемо прийняти, ми можемо почати процедури повернення грошей Януковича. Проте я особисто, як, ну, людина, м, яка вивчала ці теми, не вірю в подібну перспективу. А, Грошей Лазаренка та майже шістдесят п'ять мільярдів гривень ми не повернули. Грошей, які е, опинилися в Латвії чи в Литві, е, близько п'ятдесяти мільйонів, е, ми по- поки що, поки що теж не повернули.
Ну, тут процес триває.
Але це близька нам країна, е, і тут є проблеми. Жодна країна світу грошей, які потрапили на її територію, ніколи не поверне. Жоден чиновник, який працює в відповідній вертикалі у владі а, тієї країни, куди потрапили ці гроші, ніколи не підпише рішення про те, щоб віддати те, що впало на землю а, тієї чи іншої держави. Це характерна особливість а, фінансових відносин, відносин всіх країн світу. Ми не побачимо грошей Януковича в Україні.